Андрій родом зі Львівщини. У лавах Зе Ес У ще з чотирнадцятого року. Воював на Херсонщині, Донеччині і Запорізькій області. Зараз, каже, зовсім інша війна, а водій став мішенню для ворожих F P V-дронів.
Ти їдеш, ти не знаєш, що на тебе там чекає. З любої сторони може вилетіти бах і все, і ти вже все приїхав. Пацани передають. Типу, француз ще одна F P V, ще дві F P V, і я їх з машини якраз і в мою. І згоріли наші машини, і чекали, бо не могли наші під'їхати, щоб нас евакуювати. У нас було два тяжких пацана. Один взагалі тяжкий. Зараз ще досі він. Ну, я повернувся, як то кажуть, після поранення.
Водій доставляє на передову продукти, боєприпаси і привозить піхотинців чи евакуює їх. Страх є у кожного, але воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади навчились його опановувати. Андрій перед виїздом молиться.
Ти розумієш, що ти їдеш і на, на тебе надіються. Ти мусиш доїхати, ну, бодай до ближчої точки. Там вже бачиш по обстановці, вже побратими теж ж прикривають. Я сюди пригнав всі машини. Помагали люди. Ну, то скільки? В нас зараз крайній раз, як ми були, то чотири пікапа, джип і бойова згоріли. То буквально за два тижні. Тими еф пі вішками, так. Але Богу дякувати, що всі живі. Трьохсоті, але живі.
На питання про позивний відповідає зі сміхом. Француз боїв жаб під Авдіївкою.
Ай, то така історія. Було так, що розбили, коротше, не було хавки. І прийшлося і то. Ну, а що робити? Класно. <laughs>
Мешканець Львівщини впевнений, російським окупантам потрібна вся Україна. Саме тому він стоїть на захисті батьківщини за тисячу кілометрів від своєї домівки.
Якщо ми їх тут не затримаємо, то то буде капець. Як піде, то він піде. Східні області. А чого на Київ йшов? Східні області. Не, я не вірю в це. Його треба гнати звідси і все. Гнати, гнати. Не, не задумуючи гнати.
Оксана Коновець, Іван Пономарьов, Dnipro TV.